Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер сорок чотири. Її створив у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році німецький композитор Йозеф Клінг. Потім він переїхав в Англію. Хід білих, білі мають зробити нічию. Подумайте. По матеріалу виграють білі, в них два коні. Але в чорних небезпечний прохідний пішак. І тут основне питання, як зупинити цього пішака. І білим це зробити важко. Давайте спочатку якийсь поганий хід за білих. Побили слона. Буде ферзь, король втікає, король еф чотири, і тут в кілька ходів білим мат. За білих правильний перший хід кінь е п'ять. Королю шах. Звичайно, слон може побити коня, і це основний варіант. Але давайте спочатку розглянемо, що буде, якщо чорний король втікає. Король е два, щоб контролювати поле перетворення. Кінь еф чотири, побили слона з шахом. Якщо король е один, то кінь де три, вилка, і білі виграють небезпечного пішака. І тепер це нічия. Тому на такий шах чорні грають король де один, так що білі коні не могли дати шах. Але тоді білий король підходить до прохідного пішака. Чорні його захищають, знову вилка і немає пішака. Це нічийна позиція. Мат двома конями поставити можна за тієї умови, що слабша сторона, в даному випадку чорні, зроблять дуже сильну помилку. Але якщо чорні грають нормально, то це нічия. Наступний хід чорних – король е три. Тоді кінь же чотири, одразу буде вилка. Король еф три, кінь еф два, король еф два, кінь еф чотири, нічия. Ще король може походити на е чотири. Але тоді білий король підходить до чорного пішака. Наприклад, чорні його захистили, кінь же чотири, вилка, і наступним ходом білі поб'ють пішака, і знову буде нічия. Основний варіант – це слон е п'ять. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Потрібно зупиняти чорного пішака, і є тільки один хід – кінь же три. Кінь контролює поле перетворення. Якщо його б'є слон, пат нічия. Білих це влаштовує.
Значно хитріший хід за чорних – слон еф чотири. Білий король не може ходити на аш чотири, на аш два, бо чорні тоді б'ють коня з шахом, і далі буде ферзь. Простий хід за білих, він очевидний, кінь має контролювати поле перетворення, тому кінь еф один. Подивіться на попередній хід чорних, слон еф чотири. Чому? Слон відрізає коня від гри, контролює всі ходи коня. В ендшпілі переважно це так дуже добре. Король е два. Король напав на коня, в коня немає ходів. Кінь має контролювати поле перетворення, тому король же два. Захистили. Все добре. Король е один. Вичікувальний хід. Хід білих. Подумайте, як тут грати. В коня немає ходів, його поб'є слон. Але є хід король аш один. Якщо король еф один, пат. Що робити чорним? Чорні роблять маневр, король де один. Король же два, король е два. У нас така вже позиція була, але був хід чорних, а тепер хід білих. Запам'ятайте цей маневр, трикутник. Він часто робиться в ендшпілі, щоб передати чергу ходу. Ось чорні передали чергу ходу, хід білих. Король аш один. Коня бити не можна, але тепер в чорних є хід король еф три. І в білого короля немає ходів. Хід білих. Подумайте, що тут робити. Кінь де два ходити не можна, поб'є слон. Те саме буде, якщо кінь е три. Кінь аш два. Б'є слон. Король побив. еф один ферзь і пат. Нічия, те, що хотіли білі. Але чорні тут можуть виграти. Король е два і потім ставити ферзя, або в цій позиції провести туру і далі буде мат. Тому тут правильний хід кінь же три. Поставили коня під бій, слон побив пат, король побив пат. А якщо чорні не б'ють, то знову ж таки кінь буде контролювати поле перетворення, може походити десь на еф один. Тобто чорні тут виграти не можуть і нічия. Давайте на початок, як все це сталося. Кінь е п'ять, жертва коня, кінь же три, і далі починається гра на пат. Білі кілька раз пропонують чорним зробити пат.
Король аш один, хитрий хід напад. Ще один хитрий хід, кінь жэ три теж напад. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне — це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.